У нас абсолютно есть точная уверенность, что, <clears throat> прошу прощения, Артем, <clears throat> прошу прощения, Артем, прощения, Артемсоль будет работать. А если будет Артемсоль работать, если будет работать это предприятие, которое является экономически э, выгодным со всех сторон, то есть э, и у нас, у нас проклятые рудники, а,
Но соляные.
<laughs> соляные, да, конечно же, а, предприятие а, имеет перспективы, и причем очень кратчайшие, наверное, вот кратчайшие сроки, как только вот мы сможем там в рамках безопасности, а это уже, скажу честно, после освобождения Артемовска приступить к этому вот, восстановительным предприятиям, мероприятиям по предприятию, то, конечно же, это будет обусловлено и необходимостью жилья. А вот, посмотрел там, что осталось от всех сооружений практически это в Соледаре, понимаем, что это должно быть там новое уже жилье. А по частному сектору не вижу там целесообразности, скажем так, вот.
Зокрема, тут в регіоні вже почалась розробка родовища солі, яке може забезпечити всю Україну кухонною та технічною сіллю.
Після окупації міста Соледар Донецької області у дві тисячі двадцять другому році та знищення підприємства «Артемсіль», яке забезпечувало більшість видобутку солі в Україні, у нас з'явилася велика проблема – де брати сіль? Але рішення знайшлось. Ось за цим парканом ми бачимо не тільки мальовничий гірський хребет, вкритий снігами та льдами, а й нове виробництво, яке з'явилося у дві тисячі двадцять третьому році. Якщо все піде за планом, то масштаби виробництва тут будуть приблизно такими ж, як і на Артемсолі, і Україна буде забезпечена білим золотом. Це Тереблянське родовище. Ще рік тому на цьому місці було незаймане поле. За якісь дванадцять місяців підприємство розробило шахту і почало видобуток солі. А вже скоро планує забезпечити нею всю країну. Доброго дня. Можна до вас, да? Героям слава! Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Дмитро.
Сергій.
Так от, з першого погляду одразу. Що ми бачимо?
По-перше, сіль. <laughs> Це саме основне.
По кольору я бачу, що вона така сіренька.
Так, є таке. Це перша продукція, це саме сіль технічна для промислового переробляння.
Після нашого візиту на найстарішу соливарню ми вирішили показати вам і це підприємство. Ви побачите перші кроки солерудника, який має амбіції стати найбільшим з видобутку в Україні, поки не повернеться Артемсіль. До речі, біле золото тут лежить неглибоко, місцями усього в сорока метрах від поверхні, тому є всі шанси швидко досягти цілі.
Це наша гарняцька.
Так, ну все, я перевдягаюсь.
Так.
Так, все готові? Пішли. На Артемсолі ми спускались на ліфті. Ого, ось ми вже і пішли на глибину. Відчувається, що закладає вуха. Ось, друзі, двісті шістдесят п'ять метрів. А тут ми заходимо в такий тонель, який під кутом іде вниз.
Під кутом чотирнадцять градусів у нас є ствол, який ми вскрили породу. Тобто це шахта, саме пункт видачі солі на поверхню.
Ствол – це.
Тобто є вертикальний, є горизонтальний. Тобто ми горизонтальний.
А вертикальний ствол, умовно кажучи, як на Артемсолі, це ліфт спускається вниз на величезну глибину, там метрів п'ятсот було, да?
Так, так, так. Так.
Оце ствол горизонтальний.
Так.
Кут чотирнадцять градусів, і як далеко?
чотириста п'ятдесят метрів загальна довжина.
триста п'ятдесят. Ну що, пішли вниз, да?
Так, ідемо. По е, вертикалі ця глибина буде п'ятдесят метрів наразі. Ми пройшли лише половину цього ствола. Ми частину вже забетонували, щоб вода не потрапила в шахту. Основний ворог, звичайно, солі – це вода.
Наша експедиція у залаштунки Тереблянського родовища – справжній ексклюзив. Місце ще майже невідоме, не розрекламоване. І ви одні з перших, хто бачить ці кадри.
Ми зайшли в соляні поклини.
Це вже сіль, да? А, да, я бачу.
Ось вони, бачите?
Ось. Оце вже сіль, друзі. Сіль.
А скажите, сейчас же Артемсоль полностью закрыта, да?
А закрытый будет. А я объясню. Это поймите правильно. Любой государство, не государство, хоть ЛНР, хоть ДНР, хоть Украина, как, как она называется, должно производить товар и продавать товар. А мы живем тоже так, как в Приднестровье. Получается. А что производить? Кому соль надо? Или, как они говорят, будут покупать в других странах соль. Вообще я на шахте работал, с восемьдесят девятого года работал. В Артемсоле же тогда начальство позвонило, трудовые забрали, но нас не, не уволили. Просто трудовые у всех, хоть начальник, хоть не начальник. Потому что расстреляли, потом куда денутся документы?